Добрий вечір. Давно не виходила в прямий ефір, так от, напевно, для упевненості нанесу аромат. Ой, ви, коли хвилюєтесь, наносите аромати на себе. Я, наприклад, наношу. Так, чому вийшло прямий ефір? Дуже швиденько, знаю, що мої клієнти, багато хто вже сподівався на літо, перестирав шуби, пуховики, взуття. І все ми то благополучно поховали, і все би було непогано, якби не в квітні місяці пішов сьогодні сніг. А так як пішов сніг, то догляди за обличчям ми ж теж зробили сезонне перепрограмування, і в нас вони вже більш такі розраховані на тепліший період. Тому рекомендую моїм клієнтам, які е, мають ось таку олійку, які вже запаслися літнім варіантом, да, подивитися на цей продукт. Чому? Тому що це е, ті амінокислоти, ті поживні речовинки, які вас просто зараз врятують. Дуже вас прошу не наносити їх в чистому вигляді. Е, що це за олійка? сто відсотків натуральний продукт. Є в нас лінія Naturally в Mary Kay, от видно, да? сто відсотків натуральний продукт. Давайте так. Е, лінія Naturally, є в нас лінія в Mary Kay, яка сто відсотків натуральні продукти, причому про це говорять сертифікати. Google вам в допомогу, EcoCert і Cosmos. Naturally, тобто це дійсно компанії, це структури, які визначають, що в світі взагалі буде називатися натуральною продукцією, натуральною косметикою. Не тільки входять натуральні інгредієнти, взагалі натуральна косметика. Так от, оця олійка – це є просто такий коктейль з поживних речовин. Тут не дарма зробили ось таку штучку, піпетку, не знаю, як на українському, напишіть мені, будь ласка, якщо це якось по-інакшому. Тобто її дуже маленький розхід, треба буквально от таку краплинку. В чистому вигляді вона наноситься тільки на кутікули, тобто сюди, і на сухі кінчики волосся. На кутікулу, можу вам сказати, дуже прикольний такий ефект. На волоссі важко, важко перевірити особисто мені, тому що хтось мені допомагає, щоб волосся прямо отак от у мене виглядало на голові, скажімо так. Так красиво було причесно. А чо? А чо в мене не пише, що хтось мене дивиться? Так, якщо ми говоримо, куди ці, цю олійку можна додати, чому прямо про неї зараз іде мова? Тому що її можна додати в крем для рук. Е, руки на перепади температури зразу реагують, і причому руки старіють у п'ять разів швидше. В крем для обличчя, в сиворотку можна додати, в крем для тіла. Е, зараз у нас гарний продукт, у, хто в нашій бізнес-групі «Королівство червоному». Е, зараз у нас гарний продукт, екстра зволожуючий крем. Е, у вас є спеціальна акція, одну штучку ви можете взяти просто на мега вигідних умовах, обов'язково ту можливість використати. Так от, е, якщо ну, геть потріскані ноги, п'яти, да, якщо е, питання з цукровим діабетом, можу вам сказати, по Перевірено, <laughs> перевірено, що е, якщо взяти екстра зволожуючий крем, туди також нанести декілька краплинок цього засобу, то ну, п'яти просто міняються, от пальчики, ось тут між пальчиками, в кого є така проблема. Е, просто рішається питання за ніч, там шкіра загоїться дуже швидко. Так от, можна взяти е, крем, наприклад, для рук, і туди пару краплин, одну або дві. Е, одразу ваш засіб стане більш поживний, легший, шкіра змінюється просто на очах. Може, таке відчуття приємніше, дуже приємне. Пахне неймовірно. І такий коктейль, такий додаток допоможе вашій шкірі е, краще витримати оці перепади температури, ось таку холодну сиру погоду. І вам це вийде набагато дешевше, ніж змінювати засоби. Сподіваюсь, моє відео було корисне. Рекомендую спробувати ось таку штуку. В кого немає б'юті-експерта, пишемо мені. Е, да, навіть якщо ви не з Чернівців, то це не є проблема. Е, хто хоче замовити, теж можна звертатися. Е, можна загуглити, хто хоче більше інформації, також можу надати. Сподіваюсь, моє відео було корисним. Весна рано чи пізно, сонце все-таки нагріє цю планету до такої степені, що все буде все рівно класно, все рівно літні ті засоби ми одінемо, не переживайте, не плачте, тому що все більше приходить людей, у яких така міні-депресія, можливо, вам не вистачає вітаміна Д, його можна придбати і просто так вживати, да, пити. Робіть гарні макіяжі, одівайте гарний колір, ходіть на гарний колір помади, сукні, одягу, ходіть на побачення, робіть компліменти, даруйте квіти, весну ніхто не відміняв. А теплий сезон, він все рівно, сонечко у нас нікуди не дівається, все рівно буде все добре і тепло. Всім хорошого настрою, всього-всього і тільки хорошого. Мені в коментарях щось теж тепле напишіть.